Влад, завжди за темною полосою йде світла полоса. Можна сказати, що перша перемога у нас вже є, і зараз ми хочемо набрати цей переможний хід. Як настрій у команди?
Можна сказати, кращий, тому що здобули, так як ти сказав, перемогу. Це дуже важливо для нас, для психологічного стану, і нам потрібно перемагати далі та здобувати очки, підніматися в таблиці і підніматися в таблиці Ліги Європи.
Динамо Київ буде грати з АЕКом кіпрським. Що наразі відомо про цю команду, які у неї позитивні та негативні сторони?
Хороша команда, всі досвідчені гравці, всім за 30 років, багато досвідчених футболістів. Ми будемо брати молоддю, азартом і, думаю, переможемо.
Команда вже почала ізучати свого суперника. Когось можна відокремити, виділити?
Є хороші виконавці, думаю, буде непроста гра, але ми постараємось перемогти. Звичайно, підтримка нам дуже потрібна в цей важкий момент для нашої країни. Треба бути всім разом, гуртуватися і здобувати перемоги разом.
Як настрій зараз у самому колективі? Ви з хлопцями дуже сильно спілкуєтеся зараз. Я знаю, що колектив сплотився як ніколи раніше.
У нас дуже хороший колектив, ми обговорюємо, ми розуміємо, що є проблема, яку треба вирішувати. У нас було 5 поразок поспіль, і ми збиралися, і розмовляли про цей момент, і вже все йде наверх, так як після того, як ми поговорили, і я надіюсь, все буде добре. Це тільки початок чемпіонату, тобто краще ці поразки зробити в началі, чим зробити їх в кінці.